З чого виготовляється сам єлей? Єлей виготовляється там із смирни, єлей виготовляється з кориці, єлей виготовляється із такого пахучого тросника, і єлей виготовляється із касії. Що таке миро? Це ж про що я говорю.
А все решта називається миро.
А все решта заливається оливковою олією, і це виходить миро. Це називається миропомазання. Складники цих шість основ. Ну, там ідея є нумерологія, я про це не хочу зупинятись, бо часу немає. Ці шість складників плюс священник створюють єдине ціле. Ці шість складників, вони створюють єдине ціле перед Богом, і Бог починає з цим рахуватися. Бог з цим рахується, починає шанувати, і після цього починає шанувати, його починають шанувати люди. Розумієте, про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що ти починаєш, будучи помазаний, бути шанований між людьми і шанований в Бозі. Той любий для Христа написано, і шанований що? Поміж людьми. Ви розумієте, а хто любий для Христа і шанований поміж людьми? Хто цим Богові служить? А чим Богові служить?
Давай все спочатку.
А ну давайте то місце з Писання. Євреїв. Ой, перепрошую, євреїв, Римлян 14 розділ. Де написано, хто цим Богові служить, той шанований поміж людей, той любий для Христа і шанований для Бога. Де це місце написано? Ну, скоро.
Івана могутній в ділі і слові перед Богом і людьми.
Ні. Це саме любиме моє місце, бо Царство Боже не пожива і питво, а праведність, мир і радість у Дусі Святому. І далі слідуючий вірш. Хто цим Богові служить, той любий для Христа і шанований Серед людей.
серед людей.
Як?
Давайте спочатку.
Хто? Мала.
Да. І так, ми перейшли до думки, що апостол Павло, він говорить до нас про те, що я вирішив вас повідомити, дорогі віруючі люди, дорогі християни, що Христос помазав нас і в нас утвердив. І це помазання настільки сильне, і це настільки помазання могутнє, що воно робить вас якби людей, які мають завдаток. І цей завдаток, по суті, є завдаток Духа Святого. Я не знаю, ця тема така, напевно, тяжка, бо я не можу до вас донести до кінця. Тому майже так на одному місці.
Халилуя! Отець Небесний, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Я знаю, що це дуже важливе місце з Писання, на яке ми маємо зараз пороздумувати. Дай мені мудрості, дай мені слово, дай мені благодаті Твоєї, щоб те, що Ти вложив в моє серце, воно сьогодні принесло великі-великі плоди в нашому житті. Амінь. Через те, що я хочу дуже скоротити, я так вибираю самі найважливіші місця, можливо, воно так і виходить без прикладу. І так, ми говоримо разом із вами на тему помазання. І найважливіше в помазанні – це те, що помазаний – це є той, який є відділений. Що таке відділений? Відділена людина для Христа, вона має в собі наступні речі, про що пише апостол Павло. Людина є непохитна, людина є помазана або і запечатана Духом Святим. Ці три основні речі, на які я хочу звернути вашу увагу, говорять нам про те, що наше відділення від цього світу, воно дає нам непохитність. Знаєте, людина, коли є успішна? Коли вона є непохитна. Якщо людина сумнівається в своєму житті, вона ніколи не буде успішною. Звідки ми можемо стати успішними? Коли ми в першу чергу повіримо, практично віримо, що ми помазані Богом. Що ми є помазані, на нас є Боже помазання. Ми читаємо це з цього місця, з якого я разом з вами прочитав, з якого ми говоримо. Ми є непохитні. Той, хто разом із вами в Христі Ісусі нас утверджує або робить непохитними, намастив нас і дав нам, то Бог, і який дав нам знамена на наші серця і завдаток Духа Святого. Тобто помазана людина, вона є непохитна і вона на собі має ознаку. Вона має знамено. Знову ж, далеко не забігаючи, але ми читаємо, що колись прийде такий час на землю, і коли дадуть людям на чоло і на руку знамена.
Ну, да.
Мітка. Ви знаєте, що якщо ти запечатаний Духом Святим, ти цієї мітки вже ніколи не приймеш.
Амінь.
Тому що ми маємо це знамено. Звідки воно взялось і чому воно нам легко далось? Воно нам легко далось тільки тому, що ми у цьому світі розпещеному, перелюбному, який пропонує всю красу, ми повірили і вирішили краще страдати з народом Божим. Прийняли Христа, інакшими словами. Ми прийняли рішення не просто отримати в якийсь спосіб дар спасіння в дусі нашому, але ми захотіли виконати спасіння нашої душі. І виконуючи спасіння душі своєї, дивіться, це дуже важливо. Я кажу, можливо, це лекційно сьогодні виглядає, можливо, це не в проповіді, але виконання спасіння своєї душі слідує після себе, несе за собою нагороду в небі.
Амінь? Ви розумієте? Нагорода. Дивіться, як виходить. Ти робиш добрі діла на землі, тобі стає добре. Крім того, ти за це отримуєш нагороду. Ти служиш найменшому. Крім того, потім ти в небі стаєш великим. Ти стаєш невільником для іншої людини. Через це в своєму житті ти стаєш у небі першим. Що ти поганого зробив на цій землі? Нічого. Що ти за це отримав? Нагороду.
Та давай прямо.
Ну це відповідає Писанню чи ні? Алло. Відповідає. Це є те, для чого Господь сьогодні нас всіх і призиває. І так, в першу чергу, ти відділений для того, щоб бути непохитним, щоб бути людиною, яка має на собі знака, мати знамено. І третє, що ти є запечатаний. Це є наш завдаток, який ми маємо всередині. Що робить людина, коли має завдаток? Я хочу ще раз наголосити, помазання для нас – це і є завдаток. Що таке, ми сказали, помазання є від Духа що, Святого. Що робить людина, коли має завдаток? Людина, коли має завдаток, вона є впевнена. Якщо я хочу що-небудь купити, я даю завдаток, і я знаю, що якщо я вже дав завдаток, то я це обов'язково можу придбати. Ви розумієте, Ісус на небесах, Він вирішив дати за нас свій завдаток, дати залог для чого? Для того, щоб бути впевненому, що я тебе придбав. Бог на небі дає завдаток Духа Святого в твоє життя для того, щоб самому бути впевненому, що ти вже дитина Божа. Не просто, щоб я був дитина Божа. Не просто, щоб я вірив, що я дитина Божа. Але, ви знаєте, Богові треба віра також в тебе. Богові потрібна віра вірити в те, що ти від нього не захочеш відвернутися. Не тому, що ти дуже цінний для Бога, а тому, що цінний Христос для Бога, який вже одного разу заплатив за тебе своє життя. Амінь. Тому дивіться, що відбувається із завдатком. Із завдатком відбувається наступне. Бог дає, даючи нам завдаток, Він так якби нас забезпечує наперед і робить для себе впевненість, що ми є Його діти. Амінь. Давайте ми вернемося назад до помазання. Боже Слово говорить, що ми для Бога є запашність. Ви це знаєте. Давайте я прочитаю це місце Слова Божого. Це дуже важливо, і я дуже коротко декілька думок, бо розумію, що нема часу проповідувати. Другий розділ 2 Коринтян, другий розділ 2 Коринтян, 14 вірш і нижче. І давайте ми це прочитаємо. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. Слава Господу!
Подобається вам слово «постійно»?
Амінь.
Знаєте, чому ми постійно переможці в Христі Ісусі? Тому що в Христі ми є запашність знання про себе. Через нас виявляє на всякому місці. В Христі Ісусі ми є переможці і запашність. Чому? Тому що це знання про себе, давайте я прочитаю в російському перекладі. Я благодарен Богу, который всегда ведет нас в своей триумфальной процессии во Христе. Чуєте, як гарно написано? Я вдячний Богові, що Він завжди нас веде уже в тріумфальній. Що таке тріумфальна процесія? Це вже не означає, що ти йдеш на битву. Це означає, що ти як переможець ідеш тріумфально. Ти вже тріумфально святкуєш свою перемогу. Алілуя! Слава Господу! Я благодарен Богу, который всегда ведет нас в своей триумфальной процессии во Христе и повсюду распространяет через нас благоухание и познание о Нем.
Амінь.
І всюди через нас Він дає запах. Алло, що ми його знаємо.
Запаш. Амінь.
Дехто в церкві тут часто каже: пастор, ти зі мною пообнімаєшся, я потім тобою пахну в півдня. Ви знаєте, що якщо ти так пообнімаєшся з Ісусом Христом, ти будеш пахнути завжди. Ви розумієте, що обнімка з Ісусом Христом, стосунки з Ісусом Христом, це означає, що де б ти не ходив, ти скрізь пахнеш праведністю. Ти скрізь пахнеш святістю. Ти скрізь пахнеш добропорядочністю. В тебе в сім'ї добрий порядок. В тебе між дітьми добрі стосунки.
Амінь.
Не тому, що ти добрий, а тому, що від тебе пахне Христом. В тебе відносини на роботі складаються не тому, що ти добрий чи розумний, не тому, що ти маєш силу таланту, а тому, що ти маєш відносини з Христом.
Алілуя.
Запах від благоухання від Ісуса Христа, воно має величезний вплив. Я хочу вам, молоді хлопці, хлопці там середнього віку, сказати одну дуже цікаву річ. За вами часто бігають дівчата. Я хочу вам сказати, вони вам деколи навіть роблять компліменти. Вони навіть деколи вас спокушують. Дівчата, за вами часто хлопці бігають, молоді, і вам здається, о, він крутіший за мого чоловіка. Я хочу вам сказати, вони не бігають за вами. 100 лет ви йому потрібні зі своїм случайним сочетанням костей і м'яса. Вибачте, що я грубо скажу.
Вони просто йдуть на запах.
Вони йдуть на запах, помазання, яке живе в тобі. Ти повинен як доросла людина це розуміти. Чим більше тобі помазання Божого, тим більше в тебе будуть липнути. І це нормально, я щасливий, алілуя, що не липну.
Алілуя. А ти їх приведи до Христа. Використай своє помазання, зрозумій свою позицію. Якщо ти правильно розумієш свою позицію в суспільстві, тобі легко буде не то, що боротися з гріхом, тобі буде легко, ну, вибачте, пенделі давати сатані. Амінь. За помазанням люди йдуть. Гітлер мав особливе своє помазання, тому за ним пішла ціла Німеччина. Слухайте, ціла протестантська країна за неправильним помазанням понеслася за неправильною людиною. Я хочу вам сказати, Німеччина була на той час протестантська країна.
Yes.
І вона протистала проти кого? В першу чергу проти єврея і єврейського народу цього, Божого народу. Вернемося назад. Тому ми говоримо про благоухання. Бог зацікавлений був, творячи миро помазання, щоб воно таке було, щоб де б священник не прийшов, щоб він скрізь пахнув. Щоб не просто помазувався священник, але ми знаємо, що жертвоприношення, коли приносили, жертвенники помазувалися, запах від жертвенника завжди йшов. Ми знаходимо, що Бетлеєм, там дім хліба, да? Бетлехем, дім хліба, Вифлеєм, дім хліба, інакшими словами. Яків помазав, вилив оливу на цей камінь, і цей камінь пахне до сьогоднішнього дня. Це дім хліба. Ви розумієте, що все, що помазане, або над чим руки покладені, це і є благословення Боже. Інакшими словами, якщо ми говоримо, що сьогодні було дуже гарне помазане в нас прославлення, що це означає? Це означає, що рука Божа була на цьому прославленні. Амінь. Не ми помазані, але помазання, ну просто я не знаю, я розумію, що для декого це можливо важко, але не ми помазані, але помазаний Христос, який починає проявлятися через нас, коли ми довіряємо Йому. І наше помазання тоді, воно видно, тобто, інакшими словами, видно Христа через Духа Святого. Амінь. Дивіться, для того, щоб бути успішним в житті, для того, щоб дати можливість Духу Святому перемагати в твоєму житті, ти повинен розуміти, я є помазанець Господній. Такий, як Христос. Чому? Тому що який Христос, такий Христос. Ти повинен розуміти, на мені є благоухання Боже. На мені є святість Божа. На мені є праведність Божа. На мені Дух Господній, який мене помазав. Алілуя! Слава Господу! І цей Дух Божий, це є ніщо інакше, як печатка тою, якою Господь тебе запечатав. Дивіться. Наступне. Потому что мы для Бога благоволение, возжигаемое Христом. Не тому, що ми самі, я 15 вірш читаю, 2 Коринтян. Потому что мы для Бога благоволение, возжигаемое Христом среди тех, кто принимает спасение, и тех, кто идет к погибели. Дивіться, як важливо. Серед тих, які навіть люди приймають спасіння, Хто спасається і тих, хто гинуть. Серед тих, хто спасається, бо правда така, що є люди, які спасаються, але ми з вами чітко розуміємо, що спасенна людина і людина Царства Божого – це є дві різні категорії людей. Хто це розуміє? Підніміть руку. Спасенна людина, майже половина залу. А це дуже важливо знати віруючим людям. Спасенна людина і людина Царства Божого – це дві різні категорії. Вони ніколи разом не стикуються. Це не євангельське вчення, де якщо ти будеш робити то і то, зробиш обрізання, поріжеш на сервілат все, що в тебе є, повідрізаєш всі кінці до кінців, і тоді ти спасешся. Це не Євангеліє. Виконання закону – це не Євангеліє. Виконання закону – це є закон. А спасіння – це дар Божий. Проте людина ніколи не побачить Царства Божого, якщо вона, не будучи спасенною, не почне з цього моменту спасати душу свою. Амінь. Тому ми говоримо про Царство Небесне і про Царство Боже як про дар, який, не дар, як нагороду, яку ти можеш отримати в дарі, якому? Спасіння. Алілуя! Слава Господу! Ну якось ми з цим сьогодні пробуємо розібратися. Тому помазання нам потрібно для того, щоб ми могли виконати наше спасіння. Спасіння нашої душі, своє особисте. Anointing по-англійськи, да?
Anointing.
Anointing. Це дуже важливо. Це покриття твоє Божого помазання, воно поможе тобі отримати велику нагороду в небі. Це неправильно думати. Не може церква Добра Новина міста Дрогобича думати, а мені би лиш би при дверях. Мені би лиш би при дверях. Правду вам скажу, при дверях вже місця немає, там п'ятдесятники. Бо вони вірять в це, що їм не нам би лиш би при дверях. Нема місця. Давайте ми разом з вами вцепимося в життя праведності. Давайте ми вцепимося в проповідь Євангелії. Давайте ми вцепимося у спасіння, в працю над своїм тілом, душею і духом. Амінь.
Душевним чоловіком.
Тому що Господь є наша перемога.
Амінь.
Алілуя.
Алілуя.
Тому Утішитель же, Дух Святий, який приходить до нас, Він і є для нас помазанням. Ми знаємо, що пише Іван. Іван говорить про те, що помазання, яке у вас, це 1 Івана 2,27, а помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. Помазання, яке ви прийняли, воно в нас залишається. Скажи, в мені залишається. Тепер слухайте. Якщо ти справився з усіма проблемами своїми, помазання в тобі залишається. Якщо ти з чимось справляєшся, помазання на тобі залишається. І якщо ти навіть з чимось не справляєшся, Боже помазання на тобі залишається.
Амінь.
Тільки в будь-який момент свого життя ти можеш просто встати, як блудний син, стряхнути з себе брудну одежу, і вже ти знов праведний, тому що праведність твоя дана тобі Як? Як дар Божий по вірі. І що би дьявол, знаєте, є такий сьогодні крем, кремом намастиш будь-яку одежу, чи помастиш вельветовий чи велюровий, замшевий точно. Капець, станеш в болото, піднімеш, і він зразу чистий. Я хочу сказати, це і є нанотехнологія праведності Божої. От де б ти в яку грязюку не заліз, ти тільки піднявся з неї, Бог зразу тебе бачить праведним. Алілуя! Слава Господу! Може хтось скаже, ага, пастор, що ти знов нас розслабляєш. Я не вас не розслабляю. Я хочу показати, що кров Христа набагато сильніша за будь-який очищувач, який є на землі. Я не хочу вас розслабити, щоб ви сказали, о, нам тепер можна грішити. Там можна, грішіть скільки хочете.
Та не можна.
Але воно не приведе вас ні до радості, ні до щастя, ні до задоволення, ні до успіху, ні до добробуту. Воно не приведе наше життя до радості в Дусі Святому.
Амінь.
Воно забере від нас то, що так щиро-щиро нам дав Бог.
Амен.
В Христі Ісусі ми ніколи не зможемо грішачи бути переможцями. Ми ніколи не зможемо грішачи бути тріумфальними, тому що ми кожен день будемо чути, що за нами ходить суд, який нас судить. Ну нащо нам так жити, скажіть? Воно потрібно. Просто ментальність повинна бути така. Мене Бог не вб'є через те, що я не даю десятину. Але якщо я даю десятину, мене за це Бог благословить. І все. Мене Бог не вб'є за те, що я не приношу жертву приношення. Але коли я принесу свої жертви, мене Бог що?
Благословить.
Мене Бог не вб'є, якщо я не виконав закон і не пройшов обрізання. Але мене Бог благословить, коли я обріжу, там крайню плоть, як написано, чого? Серця свого. Розумієте? Обріжу. Тобто я прикладаю, до чого я доріс, от я доріс, що, наприклад, сьогодні я вже не буду плювати своєму колегу в лице. Я буду йому тільки на ногу плювати або на спину. І я помолився, Боже, допоможи мені, щоб я вже йому не плював в лице. І Бог дав мені перемогу! Алілуя! Я дивлюсь на нього і чекаю, коли він повернеться. На другий раз ми отримаємо іншу перемогу. На третій раз іншу. Но коли ти не будеш про це думати, щоб отримати над цим перемогу, навіть помазання, яке є в тобі, воно тебе не навчить звільнитися від цього. Алло.
Амінь.
Ви розумієте, що помазання нам дає допомогу. В будь-якому випадку Дух Святий дає нам допомогу. Він нас вчить, Він нам підказує. І сама найбільша проблема, знаєте, яка наша? Ми не хочемо чути свого <laughs> помазання. Ми не хочемо чути Духа Святого, який говорить до нас. Ми не хочемо прислухатись до того, що Бог говорить до нашого серця. А Бог говорить до нас, що ми помазані. Алілуя!
Амінь.
І тому помазання нас вчить, воно в нас перебуває, ніхто його не забере. Воно вчить нас в наших духовних областях життя. Як нам молитися, як нам ходити в церкву, на молитву, на служіння, як нам укріплятися. Андріан минулого разу дуже гарно говорив, дуже дивні слова такі, цікаві, що людина може вихолодитись або вихолоститись, інакшими словами. Людина просто на своєму житті може втрачати те, що вона має, і в той же час вона його втрачає. Помазання допоможе нам краще виконувати свою роботу. Дуже добре, коли ви є, хороший майстер. Дуже добре, коли ви добре водите машину. Дуже добре, коли ви добре вмієте провадити будь-який бізнес. Але ви, крім цього, що ви розумні, ви можете бути ще мудріші, використовуючи помазання. Це правда, як прийти до Господа і сказати: Боже, я знаю тільки це, але я знаю, що ти знаєш більше. Ну от чесними прийти перед Бога і сказати: я не знаю, як далі вести бізнес. І помазання, яке є в тобі, воно поможе тобі. Просто стань менший за те, що ти маєш сам в собі. Помазання допоможе нам правильно вести домопорядність в хаті. Ви знаєте, що для того, щоб гарно поприбирати в кімнаті, треба мати помазання. Для того, щоб був порядок, треба мати помазання. Я вже кажу: Господи, хай вже перестане бути така помазана моя жінка. Бо з тим порядком нема ради. Для того, щоб приготувати їсти, треба мати помазання. Коли ти що-небудь готуєш, і ти чуєш, я чую, коли мені жінка приготувала з любов'ю. Воно смачно, воно приємно. І я був в хатах, де їжа приготувалася для чоловіка. І не знала, що я прийду. Вона якби заклята, та їжа, вона, ти її туди, вона назад. Ніхто нічого туди не кидав. Але помазання вчить, благословляє. Помазання, воно вчить нас, як нам правильно керувати зі своїми дітьми, своєю сім'єю. Це не просто так жити чужою думкою. О, брат сказав, треба забити дитину, їж, бо вб'ю. Ні, благослови дитину. Живи своєю думкою. Живи своїм розумінням, то, яке відкриває тобі Бог. О, так нам сказали, так треба робити. Дай собі спокій, живи тим, що тобі Господь відкриває. Бог хоче, щоб ти користувався тим, що є цінне для тебе в житті. А цінне не то, що навіть я сказав, а цінне то, що тобі Дух Святий відкрив. Я сьогодні хочу якби відновити, відтворити в нашому серці розуміння і відношення до Духа Святого. Дух Святий – це той, який є в нашому серці.
Ми не можемо нехтувати тим Духом Святим, який хоче постійно нас навчати, хоче благословляти, хоче підказувати, хоче підтримувати, хоче утверджувати нас. І для цього ми повинні використовувати наше помазання. Помазання, яке є в нас, як я вже сказав, воно будує відносини між людьми. Воно розполагає людей до нас. По-особливому ми маємо розположення. Я не боюся їхати з будь-якою причиною, проблемою чи трудністю до будь-якої людини, тому що я знаю, що помазання, яке в мені, воно все проб'є. Амінь. Вірити в це треба і отримувати. Амінь. Помазання, воно допомагає нам в навчанні, воно допомагає нам у фінансових управах. Це помазання. Я хочу, щоб ми по-особливому сьогодні говорили і думали про помазання Духа Святого, яке є в нас. Тому для нас сьогодні відкриваються двері майбутнього через Боже помазання. Я не знаю, наскільки ми це прийняли. Я так тяжко це жував. Я так тяжко це хотів вкласти в ваше серце, щоб ви зрозуміли. Але все абсолютно просто. Бог дав помазання, яким нас запечатав, яке Він хоче, щоб ми ним користувалися.
Амінь.
Крім того, що ми ним користуємося, через те, що, вірніше, ми ним користуємося, від нас іде благоухання Божої запашності. Ми для всіх пахнемо, ми для всіх стаємо приємні. І це помазання, воно притягує до людей. Це помазання, крім того, що воно пахне, воно ще нас вчить. Амінь. Воно ще нас вчить, як ми маємо жити в сім'ї, в суспільстві, в родині і так далі, і так далі. Тому я хочу, щоб ви разом зі мною зараз стали перед лице Господнє в молитві, щоб ми з'єдналися вірою нашою в те, що помазання, воно руйнує всяке ярмо гріха, всякі ланци хвороби, всякі ланци прокляття. Це Боже помазання, яке сьогодні є на нас. Амінь. Воно нам дає справжню свободу. Боже помазання дає нам просто справжню незалежність. Незалежність від дьявола, незалежність від гріха, незалежність від сатани в ім'я Ісуса Христа. Так, там, де ми сходимося, ми справді є в присутності Божій. Там, де ми сходимося, є справді Боже помазання. Тому ми справилися зі своїми гріхами, ми справилися зі своїми хворобами, ми справилися зі своїми труднощами, життєвими проблемами. Чому? Тому що Боже помазання дає нам силу, Боже помазання дає нам владу, Боже помазання дає нам перемогу во ім'я Ісуса Христа. Я благословляю, Господь, церкву, благословляю служіння, благословляю кожного із нас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоє Боже помазання буде на нас. Допоможи нам, Господи, розуміти, що Дух Святий, який є в нас, Він нас вчить. Дух Святий, який живе в нашому серці, Він веде нас, Він супроводжує нашим життям, Він просто наповняє нас до розливу в ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, нехай це слово про Твоє Боже помазання, слово про Дух Святий, воно сьогодні глибоко ляже в наше серце. Нехай ми цим словом сьогодні збудуємося, і ми станемо міцнішими, сильнішими, Ми станемо більш впевненішими в ім'я Ісуса Христа. Халилюя! Благослови кожного, хто сьогодні це слово чув, і нехай це слово воно зробить нас переможцями і тими тріумфальними переможцями, як ми читаємо, що Ти завжди нас ведеш у своїй тріумфальній процесії. Тому що Христос, не ми переможці, але переміг Ти. Не ми здобули перемогу, але на Голгофі здобув перемогу Ти. Ми просто вірою приймаємо Твою перемогу. Ми вірою приймаємо Твою свободу. Ми вірою приймаємо Твоє благословіння. Ми вірою приймаємо Твій успіх. Ми вірою приймаємо своє здоров'я. Ми вірою приймаємо своє забезпечення. Ми вірою приймаємо свою охорону. Ми вірою сприймаємо захист Божий. Ми вірою приймаємо наше здоров'я. Ми вірою приймаємо все те, що Ти приготував для нас в Христі Ісусі і в Божому помазанні. Тому там, де обмежене, там стає сильне. Там, де немічне, воно стає могутнє. Там, де слабке, воно просто не надломлюється, але воно піднімається силою Божою. Тому що Ти, Христос, Ти не загасив те, що курилося, те, що горіло, Ти просто не загасив. Але Ти навпаки додав оливи Духа Святого, і воно розгорілося. І Божа любов сьогодні горить в моєму серці. Божа любов горить в твоєму серці. Божа любов горить в твоїй сім'ї. Це Божа опіка, Божа охорона, Божий захист. Во ім'я Ісуса Христа. Я вивільняю Боже благословіння. Я вивільняю Боже помазання на церкву. Вивільняю Боже благословіння на кожного, хто є на цьому місці. Ти благословенний, ти помазаний, ти успішний, ти повний сили, ти повний Духа Святого, ти повний віри в те, що той, хто в тобі, він є сильніший. Той, хто в тобі, він є сильніший. Помазання є в силі, помазання є в славі, помазання є в перемозі. Твій тріумф в ім'я Ісуса Христа! Твій тріумф! Скажи, це мій тріумф! Алілуя! В ім'я Ісуса Христа! Ти переможець, тому що Христос звершив на Голгофі перемогу особисто для кожного із нас.